Перед тим, як я почну свою презентацію, відразу скажу, що це авторське дослідження, але воно виконане на замовлення Офісу президента. І тут відразу є застереження, мені попросили спеціально уповноважені представники спеціальних органів написати, що вся інформація взята з відкритих даних. Пан Андрій мене представив, і пан Йозеф мене представив. Я скажу, що я не лише науковець, а і керівник, генеральний директор одної з топ десяти компаній електрогенеруючих в Україні. І ми зараз забезпечуємо критичну інфраструктуру в денний час, бо у нас є переважно в бізнесі це сонячна генерація. Отже, короткий огляд про те, яка наша була енергосистема. Відразу скажу, я буду зупинятися переважно на електроенергетиці, оскільки ви є більшими фахівцями і практиками в газовидобутку, в газовій генерації, тому лише пару слайдів буде з вашої тематики, і якщо я десь щось збрешу, ви поправите. Отже, як у нас було використання енергоресурсів до повномасштабного вторгнення? Вугілля і природний газ більш-менш рівномірно розподілялися в балансі використання енергоресурсів. Трішки менше була атомна генерація, ну і інші джерела вже доповнили. Як виглядала, якщо видно нижній, нижня діаграма, як виглядала генерація електричної енергії? Основу енергосистеми мала атомна генерація. До атомної генерації додавалася теплогенерація, переважно вугільна, яка балансувала повністю нашу енергосистему в ранкові вечірні піки, оскільки атомщики дають рівний графік, а є так звані ранкові і е, вечірні піки, тобто найбільше споживання електричної енергії. І тут е, ключову роль е, відігравала теплова генерація і доманевровувала, якщо були сплески використання, е, особливо це е, було е, в початку і кінці робочого тижня, гідроелектростанція. Ну і наше В Д Е було побудовано до початку повномасштабного вторгнення лише десять е, гігават, але на секунду це десять атомних блоків електростанцій. І прошу звернути увагу на цю карту, достатньо цікаво, це е, наша енергосистема. Тобто в електроенергетиці є два принципи, як і в нафтогазовому вашому бізнесі. Е, спочатку треба згенерувати, а потім доставити до кінцевого споживача шляхом спочатку передачі між обласного, а потім розподілення внутрі області електроенергії. І ось якраз ось ця карта стала вузьким місцем нашої енергосистеми, тобто до обстрілів, які відбулися у нас, починаючи з березня, переключіть, будь ласка, наступний слайд. Починаючи з березня цього року, У нас був профіцит великої електричної енергії, і ми мали змогу її продавати за кордон за вигідною ціною. Що відбулося після масштабних обстрілів березня-квітня цього року? У нас змінилась повністю структура генерації. Залишається атомна генерація в балансі основною, її залишки теплостанцій добалансовують. Основну функцію відігравала гідрогенерація, але послі, останні обстріли нам залишили лише робочі дві гідроелектростанції промислові, і ми бачимо зараз в соціальних мережах, в засобах масової інформації, що відбувається з Дніпровським, Дністровським водосховищем, як він обміліло за рахунок активного скидання води. І на сьогоднішній день після цих обстрілів маємо в піки ранок і вечір дефіцити до двох цілих семи десятих гігават електроенергії, це в півтора рази більше, ніж, наприклад, генерує Хмельницька атомна електростанція. Ну і цікаво, дивіться, скорочення споживання у нас є на п'ятдесят два відсотки. Це і превентивне зменшення споживання електричної енергії, ну і те, що більшість бізнесів енергоємних, на превеликий жаль, вже не існують. Наступний слайд, включіть, будь ласка. Трошки вашої тематики з використання природного газу. До повномасштабного вторгнення ми бачимо, що населення споживало стільки ж природного газу, а це і побутовий сектор, і генерація електроенергії, теплової енергії, вибачте, для опалення, скільки у нас було імпорту. З двадцять третього року ми бачимо, набагато більше населення почало споживати електри... газу для виробництва теплової енергії і опалення приватної багатоповерхової забудови. Тобто наразі населення є найбільшим споживачем природного газу. Наступний, будь ласка, слайд. Це карта, яка показує масштаби втрат в нашій енергосистемі. Дивіться, всі наші промислові регіони зазнали найбільших втрат. Ну і додалося місто Київ і Вінниця через зруйновану Ладижинську і Трипільську теплову електростанцію. На сьогодні маємо тридцять сім гігават, тобто це тридцять сім атомних блоків е, втрачених потужностей. З них двадцять два гігавата – це на тимчасово окупованих територіях. І там є е, різна доля у цих об'єктів генерації. Е, сонячна генерація активно розбирається, окупантами вивозиться. Е, є зруйнована е, одна велика теплоелектростанція в Донецькій області. На щастя, інші залишки працюють, але невідома їх подальша доля. Будь ласка, наступний слайд.
Отже, які виклики постають перед нашою енергосистемою? Перше – це повністю руйнування парадигми класичної потужності генерації. І тут вихід є перехід на розподілену і генерацію збільшення потужності зеленої генерації. На превеликий жаль, ми не можемо і не маємо можливості відновлювати теплогенерацію через те, що, наприклад, одна з державних компаній Центренерго є фактично банкротом, оскільки ми пам'ятаємо, що в осінньо-зимовий період вони входили з шаленим дефіцитом близько трьох з половиною мільйонів тонн вугілля, і лише тепла зима їм допомагала залишитись на плаву. Наразі їх всі активи зруйновані, в компанії немає ресурсів, в державному бюджеті немає ресурсів на повне відновлення. Ну і, звичайно, через те, що прийняті нормативи Green Deal, тобто зеленого переходу в всьому цивілізованому світі, жодна європейська ані або міжнародна ані фундація, ані інвестиційний фонд не виділить кошти на нове будівництво фактично цих зруйнованих потужностей. По-друге, це руйнування об'єктів передачі. У нас в більшості підстанцій НЕК «Укренерго» залишився по одному робочому трансформатору. Це є величезна проблема. За минулий рік ми отримали лише сім замінних трансформаторів, один з яких благополучно в Одеській області спалили самі ж енергетики, тобто шість трансформаторів було замінено, і це є достатньо вразливим елементом системи, тому, на превеликий жаль, система передачі також помирає, на жаль, не своєю смертю, а через вороги. Тому е, дуже потенційно є, що ми перейдемо на американську модель електрогенерації. Тобто в кожному окремій е, адміністративній одиниці буде вироблятися електрична енергія. Потім надлишок буде перерозподілятися. І е, ця модель є достатньо ефективною, оскільки, е, наприклад, штат Техас США генерує більше електричної енергії, ніж вся територія України, і є донором для сусідніх штатів. Тому ця модель, е, я думаю, це один з вірогідніших сценаріїв переходу України найближчим часом. Ну і повне руйнування вуглевидобувної галузі, яка була у нас балансуючою можливістю, це перехід на газопоршневу розподілену генерацію. На неї зупинюсь окремо, але це єдиний короткостроковий можливий шлях, по якому можна замінити теплову генерацію, яка повністю зруйнована. Наступний слайд, будь ласка. Наступний можна слайд? А тепер, вибачте, але камінчик в ваш огород, крім ДТЕКу. В двадцять третьому році, подивіться, скільки міжнародні гіганти, тут краще я дав вам по узнаваним зображенням, побудували зеленої генерації. Всього в світі було побудовано триста вісімнадцять гігават за минулий рік зеленої генерації. Ось як вона розподілена по світу. Але це по світу розподілена генерація, яка побудувала нафтогазові компанії. І тут, наприклад, є чудовий, чуть не сказав офігенний, на тебе подивився і не сказав чуть офігенний, вибачте, будь ласка, чудовий кейс компанії «Небрас».
Дякую.
Це державна компанія в Катарі, яка майже повністю одної з країн, яка є великою бензоколонкою, да, вибачте за сленг, перевела всю енергетику на зелені рейки. Тобто на, наразі Катар є одною з перших країн світу, яка на дев'яносто відсотків є зелено-енергетичною. Яскравий приклад. Будемо сподіватися, що Нафтогаз також послідовує і Укрнафта цьому принципу. А ось ДТЕК молодці, вони тут трошки нижче, просто екран не закінчується презентація, але вони молодці, оскільки це один з гігантів не лише нафтогазовидобувних, а є один з лідерів з будівництва зеленої генерації. Наприклад, вони побудували першу в світі вітроелектростанцію в Миколаївській області, яка побудована була під час війни. І відкрили в першу чергу повністю за рахунок інвестицій, мабуть, за ті гроші, які заробляє пан Іван Гафич і його команда.
А хочу, так, хочу подякувати пану Івану Гафічу і його команді. Ще буде у нас виступ, ну а це один з постійних спонсорів нашої конференції. Ну, ще Козицький, скажи вже тоді, ну,
Трошки нижче ще, да, то тільки хотів сказати, трішки ще нижче знаходиться, за ДТЕКом знаходиться Екооптіма, яка входить в групу е, Західенергосервіс.
Західна Держсервіс.
Вони також молодці, бачимо прекрасно по Львівській області ті потужності, які не будуть. Наступний слайд, будь ласка, буду прискорюватися. Е, а тепер, пам'ятаєте, як Проня Прокопівна завжди питала, а що у вас з деньгами? Так а що у вас, Прокопівна, що у вас з деньгами?
Проня Прокопівна.
Оце скільки ресурсів необхідно, щоб або відбудувати, або поставити, будь ласка, назад, на нові рейки нашу енергетику. Подивіться, для гідроенергетики п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Ну, Україна не знайде таких грошей майже ніколи. Є проблема з мережами, дивіться, в якому стані вони знаходяться. Це, це реальні фотографії від наших партнерів. Оце, до речі, моя сонячна електростанція в Харківській області. вісімдесят дев'ять мільярдів, також малопідйомна сума. А ось вся зелена генерація і маневрова генерація достатньо реальна, це сорок три мільярди, які за десять років може Україна пройти цей шлях. Наступний слайд, будь ласка. Це як які інвестиції потрібні на діаграмі. сто дев'яносто один мільярд доларів, ніколи Україна таку суму не знайде, не підніме. Але ось цей сектор зелений і наближений до неї газопоршневої генерації є якраз підйомний, оскільки лише п'ять мільярдів необхідно для газопоршневої генерації. А наступний слайд буде для вас найцікавіший. Ми розіслали по всім обленерго і військово-обласних адміністраціях запити, скільки їм потрібно газопоршневої генерації. Сумарно потрібно дві цілих сім десятих гігават, щоб замінити те, що зруйновано, і регіони робити відносно автономними. Це дев'ятсот п'ять газопоршневих установок по три цілих дві десятих мегаватта встановленої потужності. А тепер виклик для всіх нафтогазових компаній. Для всього цього потрібно п'ять з половиною мільярдів метрів кубічних газу додатково на рік.
Як зараз ми купуємо дорогу електричну енергію на а, спотовому ринку європейському, ми зараз купуємо в години пік.
Оце. Це от головна цифра, яку не знає зараз ніхто. От ви перші, які її побачили, благодаря Станіславу. І це е, по областях. І ще зверніть увагу на ці області. Це теж кластери нашого розвитку. Особливо я хочу, щоб це звернули увагу представники державних компаній, які представлені по всій території України. От. Оце ваша точка зростання. Як на мене, ваші плани повинні бути не там, де вам зараз зручно брити, а там, де саме велика потреба. І для мене розподілена енергетика – це та, яка ближче до кінечного споживача, кінцевого споживача, а не розподілена, розпорошена по всій Україні. Просто-напросто, коли з Нетішина ми там на Дніпрогес електроенергію тягнемо. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Дуже вдячний.
Але тут є велика ахілесова п'ята, яка називається мережа, на якій я постійно зупиняюся. Це для нашої енергетики найбільша зараз є проблема. Ось ця табличка з від'ємними значеннями – це скільки не вистачає потужностей на рівні обленерго для приєднання потреб з газопоршневої генерації.
Так, може, не треба на мережі ці робити, якщо можна зробити кластери.
Це на рівні, так, ну, але це на рівні областей. Я зараз на кластері також зупинюсь. Наступний слайд, будь ласка, дуже коротко. Можна техніки попросити. Це ті проекти, які є сьогодні на ринку, на стадії Ready to Build в галузі сонячної генерації. Дуже багато зараз компаній нафтогазових надивляться на нові проекти, будують. Точно знаю, що ОККО будує, Козицькі будують.
Чим більше побудуєте сонячних електростанцій, тим більше у вас буде потреба в газі. Так що будуйте, будуйте собі скільки.
Абсолютно вірно. Тут повністю взаємопов'язано. Наступний слайд, будь ласка. Це те, що є в вітрі, зараз доступне. Наприклад, точно знаю, що ОККО сто двадцять мегаватт зараз вітру будує в Волинській області. Козицькі закінчили свої проекти в Львівській області. Найцікавіше, агробізнес зараз активно пішов в малу вітрогенерацію. В Тернопільській області, от Андрій, якщо їхав, бачив, точно стоять дві, три вітряка на птахофабриці. Кам'янець-Подільським Вітагро побудував також уже два вітрогенератора. Ні, це потенційні проекти. Це потенційні, які вільні, вільні майданчики для підключення. Наступний слайд. Не так багато, до речі. Наступний слайд, будь ласка. Ну і те, що говорив Андрій Анатолійович, це кластери. Наша компанія а, має найбільшу присутність в Чернівецькій області. Ось наша сонячна електростанція п'ятдесят вісім мегаватт. Ось так виглядають ці безкраї поля сонячних панелей. Ми по потужності серед сонячних електростанцій треті а, після двох станцій в ДТЕКу і десяті в Європі всій. І тому вибрали кластер в Чернівецькій області пілотним. Наразі ми вимірюємо дві ділянки по вітру. Маємо вже завершений проєкт, залишилось підключення інтерконектора з Румунією. Це експортно-імпортні операції, і ми будемо першою приватною компанією, яка вийде на приватний конектор. Є існуючий конектор, ми зараз ТЕО робимо з Молдовою.
Далі проєктуємо, і вчора була, позавчора ефективні переговори з одним з додаткових інвесторів, найбільшу газопоршневу станцію, це двадцять мегаватт, яка це, все це лихо буде балансувати. Задевелопили ще дві, два майданчика вітру, ну і кінцевий результат – це води на Дністрі, але тепер питання, як далі Дністер буде жити. Тому ось за такими кластерами майбутнє, і я думаю, що така схема, це принципова схема, вона є викладена в енергетичній схемі. Це принципова схема, але кожна область окремо, я думаю, що найближчим часом піде за цим сценарієм. Наступний слайд. Дякую за увагу, дякую Андрію Анатолійовичу за можливість виступити і розказати такі цікаві речі нафтогазовому бізнесу, оскільки я завжди кажу, що в моїй доповіді це бджоли проти меду. Ось я намагаюся донести, що треба йти на наступний крок розвитку і починати інвестувати в зелену енергетику, бо є і фінансові умови також в Україні для цього.
А я хочу сказати, що дуже гарна практика, як, якщо аналітики міжнародного рівня перед тим, як на стіл президента класти якісь доповіді, спочатку презентуються на конференціях Ньюфолка. За, дякую, пане Станіславе, за ексклюзив. Я думаю, що це, що це дуже круто.